Всім доброго дня. Зараз поїдемо картоплю посадимо. Знаєте, цього року якась така весна виходить, ну, така дуже рання. То було прохладно-прохладно, тут така різке потепління. То так вже люди розворушились трохи в селі. Хто сіє, хто картоплю садить вже. Посадимо там у нас 5 соток, ну, підготовленої такої землі. Але побачимо, наскільки вистачить, того що три мішка картоплі у нас є такої Берніна. Цього року міняємо сорт. Ну, така вона. Трохи поперерізували. Обично то не ріжемо. Тож, то, ну, так вирішили, що якщо не вистачить, то досаджувати своєї не будемо. Тому що вона у нас така неякісна. І хворіє, і невеличко росте, і все підряд. Сипемо добрива. Там половину ділянки є, що я на осінь добриво нітроамофоску заорував. Ну, а цю половину попробую на весну. Але тут, бачу, багато хто робить так, до нітроамофоски карбамід підмішує. То попробуємо ще і так. Коли гній загораний на зиму такий, ну, саме краще то перепрівши, щоб був, то якби нормально, не забиває нічого. А коли вже буває, що на весну дехто переорує і такі солом'яні, то, ну, забиває, і спереді маяки оті, і рала ззаді, і рала витягують гній якраз. То так воно не дуже виходить. Ну, але сьогодні садив батьків і в дядька Грица сусіда, то в них на зиму заораний, то, ну, ні разу не забилось, все нормально. Зараз поїдемо. Це такий перший рік у нас, коли ми менше саджаємо картоплі, а то обично соток 15, цього року 5, може і не буде того.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже ми приїхали на поле. Це поле в нас близько біля села. Здається, пару хвилин і ми вже на полі. Сьогодні дуже така гарна погода, але ще ми шапки не знімаємо. Ще, здається, так і тепло, але вітер все рівно такий ще весняний, то не дуже теплий.
Вже так тут все позеленіло, помінялося. Останній раз ми тут були, коли сіяли пшеницю.
Пару днів тепло і все гарно.
Да, пару днів тепло і таке все зелене.
Вставай сюди, будеш так наблюдати, чи все добре.
Буду дивитися, щоб картопля попадала скрізь.
Ні, просто чи нічого не забиває.
Ага.
А добре ми з цієї сторони кидали, да? З цієї.
Ну все, Коля, з Богом, щоб гарно нам посадить.
Звертається.
Да, то ж здається гарно.
Все, поїхали.
Отак вона падає в рядочок там разом з добривом.
Гарно. Часом буває по дві бере, якщо менші, а так то одна відпадає. Вже в нас картопля закінчилась, я вже позначила. Ну так, тут небагато метрів. Зараз Коля пройде рядки, тут ми кукурудзу посіємо. Остався такий кусочок маленький.
Так, ну все, картоплю посадили ми. Виходить 8 радків, трохи неповних, там по метрів 10 не хватило. Ну, останню пару, останні два радки. Ну, а свої домішувати не будемо, щоб вона і не перепилювалася б, і наша така вона із хворобами. Нема що облупити, як Леся каже, то нам вистачить. Того року було соток 17 у нас. Ну, свиням ми не даємо, у нас на сухому.
А бичкам якось тоді то те було, то се було, а зараз на весну вже якби почали трохи більше давати, то мурчика піддуває потроху. Вже було два рази таке, що піддувало від картоплі. То вирішили, що краще більше зернових, які посіємо. Ну, простіше тут нам трохи зернових. Змолотимо, змелимо, нехай їдять. Ну, а тих думав зробити спочатку горби, щоб по горбах сівалкою нашим йожиком проїхатися на кукурузу. А потім думаю, не треба. Так просто зробимо там радків три. І така діляночка буде у нас картоплі. Гній у нас тут на зиму заораний, ну і добрива ще сипнули, то ну, думаємо, що щось виросте. А це пшениця, ту, що ми з вами сіяли сівалкою. Отака вона. Я щось думав, що буде густіша, бо посіяли трохи більше, як треба, тоді земля така була суха. Ну, але така, по-моєму, буде нормально. Ото, що зіллям так заганяє. Здається, ще не бачив, щоб навесні, ну, стільки зілля було б. По пшениці, то тоді бачу, ну, покроплю чимось.
А зараз ходімо до наших поросяток, заглянемо. Коли вони в нас появились маленькі, то нам так і хотілося заглянути, що вони там роблять. Ну, вже отак попораємося, ми знаємо, що вони біля свині. Вже вони привикли, да. Бачите, половина біля свині, а половина вже біля лампи лежали. 2 дні ми пробували їм сухе молоко розводити. Ну так вони трошки підходили до миски, але щоб тако їсти, ну, пить, то вони так і не схотіли, то Коля зробив корито, насипали туди предстарт, то вони так до корита більш підходять, ну там риють, позаглядають, то все добре научаться їсти.
Полякались. Думаю, що зараз привикли будемо давати.
Да, Коля каже, трошки полякалися, бо ми їм вітаміни кололи. То може вони й забулися, що ми їм уколи кололи. А свиня, то вона не завжди так уже й лягає. Вони отак біля її зараз більше часу проводять. Часом буває, ходять за свиньою, ходять, то вона навіть й не лягає. Але ж потім, які півгодини вже чуємо, що вона хрокає, якщо ми так під навесом біля господарства. О, зараз вже сіла і сидить. Отаке корито, думаємо, що їм достатньо буде. Вони ж, може, будуть не всі зараз підходять.
А трохи нюхають тако.
Да, трошки тако пориють, позаглядають біля його, все рівно ж воно так пахне. Нам здається, як день, так вже вони трошки побільшали, ну вже не такі, як при народженні. Ну, є таке у нас біленьке одне,
Ну, вставай.
що воно таке саме менше.
Перелякали.
Да. <laughs> Вже наша свиня трошки похудала, що все вони її суть. Поросятка. Перед опоросом, як наша свиня вже тоді як лягала, то коли вона так не хрокала, коли я ложила, ну, дві руки так на живіт, то чула, як вони там ворушилися, так помаленьку так плавали всередині, то ми вже знали, що вона вже, ну, що вони там живенькі, то вже так і чекали, коли вже буде пороситься. Бо вже коли як появилось молоко, то ми вже думали, що вже вона зараз і почне пороситися, але ще 2 дні заглядали до її. Ці такі цікаві рабенькі. Оте ж у нас одне таке маленьке є, що воно, да, буває, що поросятка всі лежать під лампою, а оце маленьке підходить до свині, да там починає сать, воно вона, видно, одному не припускає, то походить, походить, назад іде. Ну, коли вже вони всі разом, то припускають, то воно, видно, не може там. <laughs> Ну, як Коля каже, не може добратися вже за більшими.
Добратися до.
Але нічого, потрошку буде рости. То воно, видно, коли більші перш поїдять, а вже потім. А й часом таке теж, що бореться там з старшими. О, бачите, яка різниця?
То, мабуть, вони вже нам остануться.
Да, мабуть, вони <laughs> остануться нам. Оці маленькі. Отако, що два біленьких, а рабенькі вже так більше стали рости. Вже їм більш, мабуть, молочка попадає.
Хай до лампи.
Так, будемо вже виходити. Хай йдуть до лампи, гріються. Ну, тут в хліві і так тепло, що і лампа гріє. То вони люблять коло свині полежать. Часом, як заглянемо, то так всі разом тихенько сплять біля свині. Ну все, хай їдять. Йдемо <laughs> до бичків. Я заглянула до цих менших, то в їх якраз відпочинок після обіда.
Сон 13.
Всі разом так полягали. Сьогодні в нас такий вітер, така погода, то лежать, воно слухають, як так гуде.
Це? Мені вони геть одинакові. То ти вже, мабуть, ну, є один темніший, один трошки світліший. І рижик він завжди самий перший прийде. Він такий ручний. Їсти є, водичка є, йдемо.
Солі треба купити.
Солі? Ну, великих ще є. А треба малим. А солі чи лизуна?
Ну,
Бо ми ж і. А, ну, бо у нас і те, і те. Що, йдемо до великих? Вже ми тут моркву перебрали останню, то це вже після обіда насиплемо. Біля менших цікавіше ходить. І біля поросяток, і біля бичків. Ще поїдемо сьогодні до мами, там, де три наших бички також є. Оце мама була 2 дні назад до нас приходила, каже, приїдьте ще до нас, наших познімайте. А потім каже, ой, сказала, що вже наших, <laughs> вже привикла трошки. Ну, як ми казали, вам так сподобається, що не схочете їх і відпускати від себе. Вже спокійніше став. А оце в нас сухе молоко, яке я купила в ветеринарній аптеці. Купляла я 6 кілограмів. Ну, це мішок не від його, це нам насипали. Отаке воно. Можливо, навіть і краще, що вони так більш до предстарту цікавляться, того, що воно в нас постоїть там пару годин, і ми його виливаємо свині. Ну, то хай її привикають уже до гранули, а це будемо підмішувати свині, розмішувати, також, щоб також їй було таке молочко. Ми думаємо, що не нашкодить, вже вони трошки побільшали.
Ото бура. Сьогодні зробимо такий огляд нашого всього господарства. Двері закриваються. Де що, як у їх? Все добре, апетит є.
Апетит є, водичку п'ють, сінце їдять, комбікормик їдять. Овсик тут, Лесю, покажи воно, який овсик, кукурудзка в нас тут. Все по раціону Коліном.
Овес і кукурузка до гранули.
Овес і кукурудзка.
А такі, бачите, що почали рости, тут трохи потоншали.
Ну.
Як уже голштини. Нам і писали, що будуть вони такі костляві, трохи після року так почнуть, ну, вагу набирати. Отой бурий, то ноги такі.
Був гарний, а такий.
До коточок то взагалі ножки худенькі, бачиш.
Ну нічого, якщо їдять, то будуть рости.
Їдять.
А поїте як їх? Ставите сюди чи ні?
Да. Туди не ставляю, туди не ставляю, отут, бо вони ж мене з ног зб'ють. Ну.
То ще трохи довго вам поїть треба буде.
Ну, оте в мішку допою, там вже мало, де все, мабуть, буде.
Там я батьку дав ще одного привіз.
А, бачиш, привіт. Ну, будемо поїть, хай ростуть.
Ну, тих, що вдома, то ми випоїли. Скільки лесь? Два мішки, да? Два мішки на 5 телят. Ну, а цим два мішки вийде на трьох. Бо вони такі.
Рідкі.
Нічого гарне, чого.
Ну.
Бо вони п'ють молоко.
Такі вони трохи менші. Там брали з ферми, то вони були вже старші, видно, телята, вони крепше їли і комбікорм, і сіно, і все. І от їх попередніх п'ятьох, не попередніх, а тих, що у нас вдома, то я домішував кашу, ще робив і запарував. Там показано на відео, що трошки так ячмінно і з овса.
То вони вже більшенькі були, хіба були такі малі.
Ні, то так само примерно.
Циган такий був.
А, циган то більший.
Ну.
Ну, але цих попробуємо без каш, просто чисто замінник молока попоїмо, а тоді стануть ще більше гранул їсти із сіном, де будемо знімати. Ну, то вам ще не скоро буде.
То ще на мішок буде того, а ще мішок.
Коля, до нас не підходять, бо ми не пораємося.
Ну. Ото ми були пару днів тоді, як зразу що на їх привезли, то трохи понаблюдали.
Ну.
А потім вже самі ви.
То вони і підходять до вас.
Гарний такий. Ну, то все добре.
Ото будете кормити, поки будете справлятися з ними.
Здавай. Ну, як не буду такого, правда.
Не будуть брати ТО на роги.
<laughs> Ну. І овсика трошки. Я там якусь блогершу дивилась, то теж вона каже, що кукурузку каже.
Зерно треба.
Хоч мені всі пишуть, що кукурузка все, воно ж не видно кукурузки, вони гарненько.
Не бачите, а колись як.
Так.
То ви ж так само у вас телята були, то ніколи про кукурудзи не давали.
Ні, а. То тоді їм кашу, а вона каже, не треба ніякої каші там. То кашу, бульбу ми терли на тертушку, да воно таке як киселік робиться, слизьке.
Ну. А такі, здається, ще повищили, просто щоб потоншили телята.
Ну. Тут їм на сонце вітамін Д, чи які там, Лесю, як то кажуть, дітям треба.
Ну, Д3.
Д3, да. Так і їм попадає.
То можете і випускати на двор їх.
Ні, то тоді нам наше залізо як повлазять.
До діда в гараж.
Ну, що це піночка? От що.
То може жував, що.
Ну.
Треба ще рабрину зробити.
Просто опустити її.
Нижчу, да?
Чи того, я її подимала.
Або ворожити.
Да? Щоб вони їли.
Ось це саме таке булькає, негарно є. П'є.
Не гарно п'є.
Негарно п'є. То батько трохи його воспитує. <laughs> Да.
Тож, якщо воно змалку, мабуть, так негарно п'є.
А стають, да, то так воно буде п'ють. А стають так усі по порядку вже навчилися. Один, другий, третій. І так це перше стає, це друге, а це останнє.
Ну-ну. То так і кажуть, що корова й та своє місце знає.
Ну, да, і вони так стають, як пить, то так і стають.
Боцман такий самий мабуть, сракатий.
Ще вони, бач, на вечір не пили, де й того животи їх малі.
Ще да. Ще, я йому 6, мов 6 часов пою.
Ну, що ще?
А вранці скільки?
А вранці не можна, дід наш привик, він може в 5 часов встати, а я кажу, в 5 нетушки, у 7.
То він не дає те, що став би.
Діду не встаю, щоб, ну, от щось воно, то що покашлює.
І вас турбує. А покашлює?
Да. От тако часом, як поїсть чи що. І, ну.
То тоді, може, візьму укол і проколю, може, от глистов і вітаміни.
Да, треба.
Ми нашому рабчику проколювали. То таки погарніше правились.
Ну.
Став он такий вже трохи, а то
Ну, не помішає. І вон так, мені здається, що як нахватається того пойла, то дише важко. Ну.
як поп'є.
Але великий такий брат.
Ну, вон теж. Тоді зразу був якийсь такий у нас борман менше, а такі зараз.
Ну, а це довговатий такий. Ну, довгий.
А в якого то була на нозі вавка?
Воно там і є.
Є ще?
Ну.
Покаже, мо хто знає.
Мо то воно
А в нас суха чи у якого то?
у всього, о, всього, Лесю, бачиш, на задній ножці, на
Середнього?
А на задній. А, ну-ну.
задній.
Я дивлюсь на передній.
Бо ми тоді зразу думали, що просто його, ну, як витягували з корови,
Воно шкурка не гоїться. Ну, воно та як затягується, Коля, бачиш, вже менше.
то
Воно затягнеться.
Я, да.
Бо бачиш, тоді було таке, а о, стає.
Бо ми купляли, то таке було здорове.
Ну, уж, може, і натяглі.
ми думали, що віровку так нарізало, як витягували.
А зараз воно трошки затяглося вже з тієї сторони, бачиш?
Ну. А я ще Колі кажу, ми не будемо брати, кажу, така нога
Може.
Ну.
його.
Ну.
Да, була Коля ширша.
Ну. Вже воно й видно, що там, ну, тако.
А так нічого, підростають. Нормально. Все добре, але, мабуть, мало вам привезли.
Ні.
Бо якось нам так легко їх.
<laughs>
Ото привезли 2 дні тут.
Коло їх, правда, тепер все. Вони перейшли гарні телятка. Просто що вони зразу були ухожені такі.
Ну так, як вони і молоко, а там ще писали, що на фермі давали по 3 рази.
Не запущені. Да.
Ну, була випойка 3 рази. І гранула, і все було.
То вони перейшли гарненько на таку домашню їжу.
Понятно.
Ну, більш не хоче баба, хватить мені три.
Хватить?
Мо тоді заберете, чи тоді привезете.
То знов привеземо три, щоб було б і більше, і менші, і всякі.
Но. Менше, щоб да. Усякі треба, щоб були. І як насипалася вранці, то воно ще, о, то ж будуть.
Будуть їсти.
То буде їм запасом. Хватить аж до завтра.
Ну, воно таке, о.
Не підходять до нас до рук.
До нас не йдуть.
Почухай його. Боїться. Воно і так таке зракувате. О.
Ну все, будемо їхати додому. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!